Е, Сьогоднішнє коротке відео е, буде про русофобію. Русофобія е, в перекладі на українську мову означає е, рускобоязнь. М. Його е, слово це русофобія е, застосовують е, російські пропагандисти і їх поплічники. Ну, якщо щось хочуть сказати там е, про українців, то перше, що вони говорять, яка русофоби. Е, Ну, я прожив деякий час на цьому білому світі і завжди вважав себе українцем. І є українець. І батько в мене українець, і дід в мене українець, і, і мама, і бабуся, і прабабуся, і прадід, всі українці. Е, Я досліджую, коли я був українцем. Я мушу сказати, що от у моїй сім'ї ніколи не було русофобії. У нас в сім'ї е, русських ніхто не боявся. От, е, щоб, от, наприклад, щоб мені там підходить до мене е, людина і говорить до мене російською мовою, а я його не боюся. Ну, мені не страшний нічим. Подумаєш там, русский. В залежності, що він мене, від мене хоче, я з ним там поговорю, розкажу йому, ну, треба, по пиці надаю. От. Копняків в дупу. От. Тобто ніколи не боявся русських. Ні я, ні мій батько, ні мій дід, ні прадід. В українців жодної русофобії немає. Так що звинувачувати українців у русофобії — це невірно. Українці не є русофобами. Слава українцям!